Так, на фоні подій, як рашисти пограбували та розстріляли автівку закордонної преси, я не перестану нагадувати, що нашим опонентам відома лише рашистська мова, а з англійського алфавіта їм відомо лише чотири літери, і жодних з цих літер нема в слові преса. Тому, напевно, це ворог, чому б не розстріляти? Да? Логічно? Логічно. Але вертаємося до теми відео. Рашисти чи то фашисти, коротше наші опоненти за поребріком, котрі стверджують, що певні речі мають лишатися вне політики. І я з вами повністю згоден, то вже особисте, між нами і вами, мразі. Можливо, ви колись були гордим народом, але зараз ваша гордість та єдність закінчується на ось цьому. Економіки нема, як і всього звичного на ринку. Що вже казати, навіть стільці з IKEA вам вже недоступні. Санкції та відмова компаній псувати своє ім'я при роботі з вами. І ще раз санкції. І невже то не показник, що щось не так саме у вас, а не в решті світу навколо? Ви лишаєтеся один на один в найбільшій психіатричній лікарні планети і навіть не пробуєте чинити опір. Але кожен з нас не бажає потрапити туди. Ліпше померти, захищаючи власну землю, аніж життя в кайданах.
Нахуй домой!
Ведіть себе чемно і нарешті наведіть порядок на власному смітнику, котрий колись кликали Великою Росією. Бо, як показує практика, навіть дії маленької групки людей характеризує всю націю.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ах, я забув, це ж вне політики, і звичайних роботяг це не стосується. Людей на планеті мільйони, і кожен з нас лише маленька крихта, про котру можуть і не дізнатися більшість. А народ то вже зовсім інше, є безліч націй, а є рашисти. По діях народа вже можна охарактеризувати всю націю, котра мешкає в певному регіоні. Тому, коли ви кричите, то все політика і то нас не стосується, ви просто не уявляєте, як це смішно виглядає. Держава то в першу чергу народ, котрий складається з кожного з вас. І тепер для всього світу ви лайно, котре штиняє на всю планету, і жоден з нас не знає, куди його відгорнути. Дорога вам в пекло, суки.
А вже ж деяким соромно, але штин від того нікуди не подівся.
Гори эта хуйня в аду. Я русский, мне стыдно сегодня, что я русский, простите нас.
Вас зневажають і далі продовжать це робити, але зберегти більше життів від смерті дедалі в ваших руках і в ваших силах. Хоч деякі вас розділяють, проводять межу, немов той кричав за мір, поки інші творили терор. Але винні ви всі, бо держава то в першу чергу народ. Вас утискає весь світ, всім огидно стояти поруч з вами. І цього вже не змінити, вас ще довго будуть гнобити. Ви вигнанці для кожного, нема місця вам на цьому світі. Помріть самі або на українській землі.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Так, незважаючи на те, що в країні неймовірно важка ситуація, так би сказати, зараз деяким не до Ютуба, новин вистачає, але як не крути, трафік падає, падає, і цей проект просто йде отак от згори летить з неймовірною швидкістю. Тому, якщо в тебе є бажання і тобі чимось подобаються якісь з роликів на цьому каналі, поділися ними з друзями. Хай відпочинуть вільний від новин час. Що ж, ставимо лайки. Дякую, що додивився до кінця. Ну а ми скоро побачимося. Слава Україні!